Здоровенькі були. У нас сьогодні сьоме вересня. Не знаю, коли там вийде відео, але знімаємося, або та, сьомого вересня. А до чого я веду, зараз вам дещо покажу. Наші селезні, діти гривастика. Дівчат ми продали. Було тільки дві дівчинки, лишилося чотири хлопчики. І, і, і поки все. Але в нас тут... Ой-ой-ой. Бачите, що в нас тут? Та, мами качки. Приходжу, дивлюся, тут же є каченятка. Тю-тю-тю. Правда, їх було небагато, були яйця ми продали. Нашим, я так зрозумів, дописувачам з Миколаєва. От і... А всі яєчки, які лишилися, не розпродалися, я підложив під качечок. Думаю, будуть, не будуть. Вересневі каченята нас не лякають, завжди є. Ми за ними доглядаємо. Ну, на вересень у нас завжди стандартно каченята, ну, правда, сьомого числа, завжди так в середньому другу, п'яту, ну, нормально. От, і ще друга качка. Ця качка, подивлюся, який в неї значок, тому що мінус чого? Мінус того, що вона давить каченят. Перший виводок в неї був ідеальний, а оцей виводок в неї, ну, паршивенько. Вона вже четверо задушила, багато яєчок немає, але бачимо, одне каченятко під нею є. Будемо потім дивитися, що там і як там. Поїхав я був на село, переживали, як там вони будуть, але кажу, все буде гаразд. Ось ця качка вивела всіх нормально, лишилося ще там одне яєчко, треба буде подивитися, що з ним. Можливо, воно і недобре. Ну, там запорток може бути. Зараз поприсвічимо. І тут ще одне яйце лишилося, бо воно якесь таке темненьке. Вже тоді глянемо і будемо їх випускати до клітки. Одна з тих качечок, не пам'ятаю яка, е, взагалі не водила, їх лишила. Ну тут качки в місті, вони такі вибагливі, правда? Ось така наша малеча. Просвітимо зараз яєчка. Мама десь тут побігла гамати. Чую, пищить. Я думаю, що їй вже взагалі не цей, не цікавить сидіти, але вона погнала їсти, тому що голодненька. Качурики у нас тут качки закриті, не бігають так, як в селі на вільному вигулі, відповідно їхня вага більша, ніж в селі, тому що так вони у нас більше тут на меленому комбікормі сидять домашньому. В селі тато більше їх тримає в таких спартанських умовах. Комбікорм їдять, але не так, як сам як вони їдять в місті. І плюс в селі вони бігають на потічок. Тут вони не бігають. Я показував, там було відео, ми продали зі села качечок, лишилося ще дві. Ось ми сюди я їх привіз, тому що клієнт замовляв шість, а потім щось передумав і чотири. Ну нічого, ми ще їх знайдемо місце і для них, тому що качки хороші. Зараз їхня орієнтовна вага три кілограми. Ей, воюють вони з когутами. Також у нас є півники Леггорна до продажу, багатенько їх. Це буде прибирати когось на м'ясо, а когось можна буде лишити і для продажу. О, от мама. Зараз ми подивимося, і я буду мати відео. Що вона має стяжку на нозі чи не має? Та, вона має стяжку на нозі. Це означає, що вона з тих качок найстарших. Ось я тобі відео так знімаю, от є. І вона добре сидить на яйцях. Так, я їй перегородив дорогу до хліва. Що, йдемо просвічую я, що там по тих яйцях лишилося. Приглядався я тоді до качки, котра з них має стяжечку, тому що ця, що сиділа, що має стяжечку, вона не давила жодного каченяти, там та давила. Ця, до речі, коли вона сидить, вона худає, там та не худає, така більше, ну, по вазі тітка ні в року. Пригадую, що ось ці хлопці, які бігають, я вам показував, вона мати тих качуриків, які в нас лишилися, тому що вона їх водила довго. Потім я частину продав, і вона вже їх десь так за місяць часу лишила і пішла нестися другий раз. Там та качка не водила каченят, поводила, була з ними три дня, і то пищала, втікала. Походила десь до тижня часу, почала далі порватися, почала нестися. Ось, відповідно, був я дав перше спочатку там ту качку, толку не було ніякого, і забрав я тільки що, і дав ось цю качечку, яка водила. Є в нас десять каченяток. Поки що тримаємо собі, кого би цікавило, можете звертатися, можемо їх і продати без качки. Одні маленькі каченята. Там їм дав їсти, їдять вони мелене, але як бачимо, всякі собі какульки до ротика беруть. Ну, не знаю, качка їх потім покаже, що до чого, як. А з тих яєць, що там троє є, там нічого нема, вони почорніли, пліт завмер. Ось такі то в нас вересневі поповнення. <clears throat> Качини завжди на вересень. Хата багата, до речі, вони ростуть гарно, швидко і варто їх тримати. І поки буде мороз, вони в нас пірячко вдінуться і будуть бігати разом зі всіма пухнастиками. Наразі всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Як будуть рости наші каченята, буду все вам показувати.